Привіт! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Навіть з плином часу одна акторка, яка завжди хвалилася пружною молодою шкірою, опублікувала відео про своє повсякденне життя. Було момент, який одразу привернув увагу користувачів краси. Справа в тому, що місцем, де розташовані засоби догляду за шкірою акторки, була не туалет на столик у спальні, а область умивальника у ванній. Коли її запитали про причину, акторка відповіла, що це для того, щоб зволожити шкіру відразу після вмивання. Після цього так званий метод зволоження за три секунди став великою сенсацією. Яка ж насправді є трисекундна формула краси акторок? Третісекундна формула означає метод зволоження протягом трьох секунд після вмивання. Отже, чому важливо зволожувати шкіру протягом трьох секунд? Вмивання – це важливий процес, який видаляє макіяж, забруднення та пил з епідермісу, але також забирає природні олії та вологу шкіри. Це може призвести до ослаблення шкірного бар'єру, який захищає нашу шкіру. Крім того, коли волога, що залишилася на обличчі після вмивання, випаровується, природні зволожуючі фактори також випаровуються, що призводить до надзвичайної сухості шкіри. Щоб запобігти сухості після вмивання, необхідно якомога швидше забезпечити зволоження, що і є методом зволоження за три секунди. Тримайте під рукою надійний засіб, який може затримати вологу протягом трьох секунд, і відразу після вмивання, як тільки ви видалите вологу, використовуйте його, щоб створити достатній зволожуючий бар'єр. Оскільки волога миттєво заповнюється, не даючи шкірі висохнути, це може запобігти пошкодженню шкіри та старінню, викликаному сухістю. Цей метод зволоження за три секунди рекомендується як для сухої шкіри, яка зазвичай є сухою, так і для жирної шкіри з великою кількістю себуму. Якщо жирна шкіра не отримує достатнього зволоження після вмивання, вона починає виділяти більше себуму, щоб компенсувати сухість, що призводить до ще більшого блиску. Таким чином, метод зволоження за три секунди після вмивання є дійсно важливим для отримання зволоженої та здорової шкіри, незалежно від типу шкіри. Найбільш підходящий тип продукту для методу зволоження за три секунди – це спрей.
Продукти спреї мають перевагу в тому, що їх можна швидко і зручно використовувати, не торкаючись шкіри. Особливо для методу зволоження за три секунди рекомендується вибирати спрей з високою здатністю до зволоження. Три секунди – це вирішальний момент для зволоженої та здорової шкіри. Оптимальне рішення для методу зволоження за три секунди – це трисекундна краса води Atomy. Трисекундна краса – вода. Atomy має на увазі збереження краси шкіри шляхом миттєвого зволоження протягом трьох секунд після вмивання. Цей продукт є високозволожуючим водяним розчином, який миттєво зволожує шкіру, що швидко висихає після вмивання завдяки вологим листям чистого лавра з острова Чеджу, а цераміди. Зміцнюють шкірний бар'єр, запобігаючи випаровуванню вологи. Не тільки після вмивання, але й під час виходу. Носіть його з собою і розпилюйте, коли згадуєте. Це чудовий продукт, який заповнює вологу, надає заспокійливий ефект і освіжає настрій. Давайте детально розглянемо особливості третісекундної краси води Atomy. По-перше, вона забезпечує миттєве зволоження. Міст називається так, тому що при розпиленні він розподіляється у вигляді дрібних крапель, схожих на туман. Є перевага в тому, що зволоження зберігається без контакту з продуктом, але через особливості спрею легкі зволожувачі можуть швидко закінчитися. Трисекундна краса вода Atomy містить не лише зволожуючі компоненти, але й інгредієнти, які зміцнюють бар'єр шкіри, підвищуючи тривалість зволоження. По-друге, містить екстракт лаврового листа з чистого регіону Чеджу, що відповідає концепції чистої краси. З продовженням тенденції чистої краси зростає інтерес до добрих інгредієнтів. Тут, з огляду на інтенсивне ультрафіолетове випромінювання, високу температуру і вологість, а також заспокійливий ефект носіння масок, зростає інтерес до чистих інгредієнтів, які дбайливо піклуються про шкіру. Тому місцеві інгредієнти з Чеджу, які вважаються чистими, користуються попитом у третій секундній красі води Atomy основним компонентом є листя лавра. Вона містить сто відсотків листя лавра, вирощеного в чистому регіоні Чеджу, що зберігає силу природи цього чистого острова. Це забезпечує ефективний і свіжий догляд за зволоженням шкіри та швидко заспокоює її. Давайте детальніше розглянемо переваги лаврового листя, яке є основою рішення з високим зволоженням. Лаврове листя символізує незмінну зелень і здоров'я. Із давніх римських часів використовувалося як трава для краси та здоров'я в середземноморському регіоні.
Лавр є вічно зеленим чагарником, родом з узбережжя Середземного моря, і росте в органічних ґрунтах з хорошим дренажем в нашій країні. Його вирощують у теплих південних регіонах або на острові Чеджу. Лаврове листя містить багато антиоксидантних компонентів, таких як терпін і куркумін. Ці компоненти мають відмінні антиоксидантні властивості, які пригнічують окислення, викликане активними формами кисню, доглядають за проблемними ділянками шкіри, допомагають заспокоїти та очистити шкіру, надають їй життєвості та запобігають старінню шкіри. Екстракт лаврового листя забезпечує шкіру вологою, запобігає випаровуванню вологи, що допомагає уникнути сухості, а також полегшує свербіж. Унікальна натуральність лавра та наявність евкаліптолу допомагають зняти стрес і напругу, надаючи життєвості сухій та втомленій шкірі. У третьсекундній красі води Atomy міститься особливе листя лавра. Давайте розглянемо детальніше за ключовими словами. Перше ключове слово – чистота. Використовуючи на сто відсотків органічне листя лавра, вирощене в чистому регіоні Чеджу, ми зберегли чистоту природи. Коли ліпідна частина рогового шару, що захищає нашу шкіру, починає руйнуватися, жодне зволоження не принесе бажаного ефекту. Оскільки шкіра не може належним чином захиститися від зовнішніх подразників, проблеми зі шкірою виникають легко. У цей момент необхідний саме церамід. Комплекс церамідів, що міститься в третій секундній красі води Atomy, допомагає зміцнити бар'єр шкіри, запобігає випаровуванню вологи та підвищує вміст вологи в шкірі, одночасно щільно заповнюючи простір між клітинами, що робить текстуру шкіри більш гладкою. Друге ключове слово – свіжість. Свіже листя лавра, зібране в той же день, відразу екстрагується, зберігаючи природну свіжість. Це може призвести до більш ясної та чистої шкіри. Третє ключове слово – подвійна екстракція. Це означає дві екстракції. Завдяки делікатній та точній екстракції свіжого та чистого листя лавра в два етапи ми можемо повністю зберегти корисні компоненти листя лавра. Перший етап – це екстракція методом ручного дрипу свіжих листів. Іншими словами, без використання машин, ми вручну заливаємо воду, ретельно екстрагуючи. Хоча це може бути незручно, саме завдяки цьому методу ми зберігаємо свіжість листя лавра.
Другий етап – це метод Fresh Till, який полягає в повторній дистиляційній екстракції того, що було екстраговано. На першому етапі з Fresh Ribs. Ми можемо зберегти чистоту та свіжість сировини, що дозволяє максимізувати ефективність листя лавра. Трисекундна краса вода Atomy, що містить листя лавра з чистого регіону Чеджу, є багатим зволожуючим водним розчином. Коли і як її слід використовувати? Для швидкого зволоження тримайте його близько до умивальника у ванній кімнаті та використовуйте. Закривши очі, легенько розпиліть три секунду красу воду на все обличчя. Розпилюйте його не тільки після вмивання, а й у приміщеннях, таких як офіс, автомобіль, кінотеатр, а також на вулиці, коли сонце пече, у всі моменти, коли шкіра відчуває сухість. Охолоджує гарячу шкіру та надає їй вологість. І життєвість. Сьогодні ми ознайомилися з продуктом для ванної кімнати Atomy. Третьсекундна краса вода, яка миттєво підвищує рівень зволоження. Ще одна порада щодо використання Atomy трисекундної краси води. Змочіть ватний диск водою і прикладіть до місць, які потребують зволоження або заспокоєння. Нанесіть на обличчя перед основним доглядом за шкірою, і це миттєво зволожить шкіру та швидко заспокоїть, стабілізуючи тон шкіри. Після п'яти-десяти хвилин зніміть і ніжно протріть шкіру ватним диском, щоб вирівняти текстуру шкіри. А потім продовжте догляд за шкірою. Навіть на острові Сехва, коли ви відчуваєте сухість, легенько розпиліть третісекундну красу воду Atomy будь-де і будь-коли, щоб підтримувати вологу та сяючу шкіру. Дякую.